Знаєш, як болить.
Чи спілкувалися ви з Тонею Матвієнко після смерті Ніни Матвієнко? Як вона?
Ми спілкувалися в той день, зразу, коли це відбулося.
Душа вже не болить.
Співачка Лама та авторка пісень для Тоні Матвієнко в ексклюзивному інтерв'ю для YouTube-каналу Ростислав Продакшн розповідає про розмову з Тонею після втрати Ніни Митрофанівни.
Тебе, до тебе вона летить.
От я трошки була, знову ж таки, для мене це був шок. Я не очікувала, що я щось думала, що все буде добре.
Сама ж Тоня в соцмережі Instagram зазначила, час ніби зупинився. Після смерті матері артистка лише один раз вийшла на сцену. Вона вшанувала пам'ять Ніни Митрофанівни піснею «Квітка душа» та «Сік землі».
Я цілую батьківський поріг.
Артистка зазначила, що цю пісню присвячує мамі Ніні Матвієнко, герою України, народній артистці і патріоту України. В цю пісню я вклала багато душі, тепла, любові. Це мав бути гарний сюрприз мамі на день народження. На жаль, обставини бувають сильнішими за наші плани. Випускаю цю пісню присвяту «Сік землі» для мами сьогодні. Хочу закликати вас відкласти усі справи і зателефонувати батькам і сказати їм дякую.
Зроду рід кладе життя мости.
Колега Тоні Матвієнко та авторка її хітів «Вітер» та «Душа», співачка Лама сьогодні розповість про щемливу зустріч з Ніною Митрофанівною після того, як вона втратила свою матір, а Лама втратила батька. Про що говорили та яку пораду дала легендарна співачка Ламі, почуєте далі. Аби підтримати цей етер і вшанувати пам'ять, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку.
Ми сіли з нею за стіл, а в мене якраз тато тоді помер.
Угу.
От, а в Ніни Матвієнко мама.
Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий.
Я тоді якраз була після, це все було для мене дуже живе.
Угу.
Ось, а Ніна Матвієнко також дуже тоді на той час цікавилася різними, ну, своїми практиками. В неї були якісь свої моменти.
Угу.
І руками махає, і бровами моргає. Ой, як тяжко, як важко, коли пара Немає.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні співачка Лама, повернення в шоу-бізнес, відомі хіти у Лами «Мені так треба», «Літак»,
Мені так треба, так треба.
«Знаєш, як болить», пригадуємо.
Знаєш, як болить.
Але сьогодні поговоримо про Тоню та Ніну Матвієнко. Я бачив, що у вас є дуетна пісня з
Я знайду твій слід і розтане лід.
Тонею Матвієнко «Мій милий».
Де ти є, мій милий, милий?
А от історія про Ніну Матвієнко, вона нещодавно померла. Було прощання в філармонії у Києві. Тисячі людей прийшло попрощатися з легендарною українською співачкою. Ну, її пісні – це щось неймовірне. «Сіла птаха», «Дикі гуси».
Ой, летіли понад вечір, дикі гуси. Летіла зозуля з гори та в долину.
Як ви познайомилися з Ніною Матвієнко? Перше питання.
Познайомилася з Ніною Матвієнко, таке було знайомство, це вже тоді, коли я була знайома з Тонею Матвієнко. Ось, і ми вже так почали спілкуватися в такому варіанті. А вперше для себе Ніну Матвієнко я відкрила ще з дитинства. От коли батьки мої з гуцульським ансамблем пісні і танцю їздили на гастролі, і мене з собою брали, і я дуже часто бачила Ніну Матвієнко, як вона виступала в хорі «Вірьовки».
Дозволь мені, мати, криницю копати, чи прийдуть дівчата води набирати, всі дівки зійшлися води набирати, моєї дівчини не пустила мати.
І мені дуже подобався її голос, він настільки магічний, чаруючий. І ця музика, вона настільки в мене стала частиною мене десь на клітинному рівні, хоча того на той час не усвідомлювала. І потім вже коли час дійшов до того, що ми записали, ні, не записали, коли ми збиралися записати пісню, хоча ми не збиралися її насправді записувати, Тоня Матвієнко звернулася до мене, щоб я дала їй урок по написанню пісень.
От.
Мгм.
І це все почалося з того.
Яка молодець, бачиш, не там не знає і запитує пораду. Це круто, це цікаво.
Ні, так я, до речі, зараз я ж даю уроки по вокалу, там, високі ноти ці всі.
Ага.
Я знаю настільки різні техніки, ну просто я це не афішую. Ось, і тоді Тоня прийшла до мене, щоб я її навчила.
Мгм.
І тут так якось все склалося, все пішло, вийшло з-під контролю. От, і тут ми щось почали музикувати. Ось, і тут ми розуміємо, що в нас виходить гарна пісня. От.
Мгм.
І тут я пишу вже по чуть-чуть, потім сідаю за текст. І в результаті ця пісня вже <laughs> почала плануватися бути її. Ну, тобто ця мій милий планувалась записуватися для Тоні Матвієнко. Ось, і коли вона вже була готова, Тоня мені каже: давай, давай разом заспіваємо.
Мгм.
Я куплети, а вона куплети, а вона приспів. І так ми вирішили вже у Віталіка, ми записали цю пісню, зняли кліп.
Мгм.
Ось, і потім я зрозуміла, що в мене є оцей дар. Я, чесно кажучи, можу в основному писати більше для себе, так? Мені важко писати ще для якихось артистів. Ну, тобто, іти під теперішні штампи, так, от, воно якесь для мене дуже далеке. Але для Тоні зразу виходить хіт.
Мгм.
Ну, тобто, коли я починаю для неї писати, воно якраз оце таке матвієнківське.
Мгм. Так.
І все, і потім домовилися вже, і потім була вже друга пісня, і третя, і четверта.
А яка пісня? Розкажіть.
Це душа,
Душа вже не болить,
жива вода, то жива вода,
Мгм.
то жива вода зцілила душу, любити знов тебе.
потім вітер.
Як вітер промайнув, розвіяв все на світі.
Мгм. "Вітер", вона така теж відома. Мгм, я слухав.
Ти вітер, любов моя.
Потім ви познайомилися з Ніною Матвієнко. Як відбулося знайомство особисте?
Ну, це вже в них вдома.
Мгм.
Був такий цікавий момент.
Молоком пригощала пані Ніна, бо мене пригощала, я один раз був.
Молоком? <laughs> Це ж, до речі, в нас там студія.
<laughs> Тепло.
Це ж так, ну, так склалося, що їхній будинок і там, де ми записуємо пісні, Віталіка студія.
Мгм.
І це все в одному дворі, розумієте? Тому ми і там і перетиналися.
Ага.
І одного разу ми були десь на зустрічі з Тоні Матвієнком і з Арсеном. Десь ми виступали. Да, ми виступали, мій милий, і тут вони мене забрали до себе додому.
Мгм.
Ось і так вийшло, що ми, це перше знайомство з Ніною Матвієнкою. Ми сіли з нею за стіл, а в мене якраз тато тоді помер.
Мгм.
От, а в Ніни Матвієнко мама, ну не в той період, чуть-чуть раніше. І тут розумію, що вже час іде, а в нас така розмова склалася. І ми так якби на одному подиху говоримо, говоримо, говоримо. Тоня вже пішла з Арсеном по своїх ділах, То вже ніч, вже 11 година, 12, а в нас ще розмова далі йде. Ми вже там двоє наплакалися конкретно, вона там мені давала свої поради з приводу батька, як ставитися до цього, щоб я не плакала, щоб я розуміла, що він є. До речі, я знала, що він є, тому що він мені постійно в сон приходив. Ну, тобто на 9 днів, на 40, він настільки були віщі сни, де він передбачав якісь моменти.
Мгм.
Тобто я вже десь якось їх розшифровувала і розуміла.
Мгм.
І в мене вже почало бути, наставало таке відчуття, що він є. Ну, тобто нема такого, що його нема. От він помер і все. Я його почала відчувати близько. Отак ми і познайомилися.
Мгм.
Ну, цю тему ми так глибоко розвинули.
Так. Які спогади чи пораду, можливо, вам дала Ніна Матвієнко якусь? Ви запитували, чи от як пригадуєте?
От з приводу батька, тому що я тоді якраз була після, це все було для мене дуже живе.
Мгм.
Ось, а Ніна Матвієнко також дуже тоді на той час цікавилася різними, ну, своїми практиками. В неї були якісь свої моменти, не буду казати точно, як і що, але вона також мені давала пораду, що твій батько живий, що він тебе бачить, що ти не переживай і не плач багато, тому що їм дуже погано там, коли вони плачуть.
Мгм. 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 Мгм.
От, в такому напрямку.
Так. Чи спілкувалися ви з Тонею Матвієнко після смерті Ніни Матвієнко? Як вона, можливо?
Ми спілкувалися в той день, зразу, коли це відбулося. От я трошки була, знову ж таки, для мене це був шок. Я не очікувала, що я щось думала, що все буде добре. От, а все ж таки воно сталося, як воно сталося. І я їй тоді телефонувала в той день, то ми так трохи поговорили.
Мгм. Як зараз загалом Тоня, чи плануєте ви ще співпрацю, запис пісень, чи зараз поки не до цього? Хоча я бачив, Тоня вже виходила на сцену, вона співала дуже красива пісня «Сік землі». Вона така пісня присвята, дуже така потужна мені також здалася. І вона ще готувала цю пісню до, так, ніхто не знав, що так, мабуть, помре матір, і вона планувала на день народження її випустити. Ось, ну, можливо, таке, щоб завершити етер, загалом для ваших батьків і для вас, ким була Ніна Матвієнко?
Це був такий еталон в музиці. Це щось було таке незвичне, це щось було магічне, так як не від цього світу. Ось, по-перше, сама Ніна Матвієнко, вона як ангел душі. Ну, тобто там ти спілкуєшся з цією людиною, і тобі дуже добре в той момент.
А що ви найперше зробите після нашої перемоги?
На весь голос закричу: «Слава Україні!»
Що для вас щастя?
Щастя? Ти коли можеш після сліз сміятись.
А де ваша точка опори?
Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу. Ой, летіли понад вечір дикі гуси. Якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б. Ой, летіли до світання.
Ось це щось було нестандартне, і в хорі «Вірьовки» її зразу виділили, що вона якби сольна співачка і має окремо співати, тому потім їй писали пісні для цього.
Мгм.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна.
Тоді стала сольною виконавицею.
Мгм. Так.
Але я вдома слухала, тобто це одна із виконавиць на той час, яка от полонила моє серце, тому що там такий голос, такі пісні, що вони дуже глибоко затрогають душу.
Мгм. Мгм. І поговоримо також ще сьогодні про конкуренцію загалом в музиці. У вас була досить довга перерва, понад 10 років після такої вибухової просто кар'єри. Диски, концерти, вас було постійно чути на радіо, на телебаченні.
Тим, кого любила.
Зараз з'явилося дуже багато нових імен. Хто, що вам подобається, так? Хто завойовує перший зараз, як ви аналізуєте також, так? Це зовсім інша музика. Чи близька вона вам? Хто подобається?
Знаєте, я вас, напевно, розчарую. Я просто не слідкую. Ну, тобто мені якось от тема конкуренція, вона це не моє. Тобто я не там.
Це не для вас, так?
Ну, тобто я по-іншому живу. Я розумію, що та музика, яка зараз виходить, вона сьогодні є, завтра її не буде. Ну, тобто це такі одноденні штуки. Ну, не всі групи, я не кажу, є команди, які будуть довго, і чи «Друга ріка», чи «Антитіла», чи «Без обмежень», не знаю.
Не всі так.
Ну, мені більш такі групи
Подобаються, так.
ближчі, так. Ну, але співачок теж Соловій подобається, Христина. Також вона так правильно розвивається, пише пісні.
Це останній кліп, всі про нього говорять в церкві. Це такий піар-хіт, ви думаєте? Чи це спекуляція, чи це, ненароком?
Дуже часто буває ненароком. Ну, я не знаю, це в моєму більше випадку. Інколи <laughs> щось таке втнеш, зробиш, не очікуєш, тут раз, а ти вже в Телеграмі там десь на якомусь популярному.
<chuckles>
<laughs> Ну, тому я не знаю, є люди, які це роблять продумано, наприклад, да, от давай ми зараз знімемо там.
<chuckles> Мгм.
Ну, я не кажу, що це не йдеться, що ну, це дійсно там, в тому випадку ти знімаєшся в церкві, ти вже викликаєш з цього приводу якісь там резонансні відгуки і так далі.
Мгм.
Це, ну, це типу небезпечно, як то кажуть. Тебе можуть і осудити, хтось буде хвалити, хтось там.
Так. Мгм. І про пісню «Мій друг», це ваша нова пісня, новий сингл, буде кліп, ви нам розповідали історію про цю пісню, а от про кліп декілька слів. Прем'єра 10 листопада.
10 листопада це прем'єра пісні, а кліп він ще,
Мгм. Чи буде тоді?
ну, можливо, буде, а може й не буде. Я не, бачите, я живу якось іншими трошки правилами.
Мгм.
Тобто, якщо я відчую, що мені треба знімати кліп, я зніму цей кліп.
Мгм.
Якщо буде можливість і буде все для того, отак, як було з сильними людьми.
Мгм.
Я на той час, ну, почалося вторгнення в нас, так, і де я могла б подумати, що в мене вдасться зняти кліп.
Мгм.
Ще й з найкращим режисером, з найкращим оператором, що в мене для ідеї з'являться дійсно і поліція, і ДБР, і військові, і всі люди, які були присутні.
Мгм. Так.
Я собі не могла уявляти, що так буде. І я розумію, що я все рівно притягну той момент того кліпу, який має бути, так?
Мгм.
Що я думаю, що по цьому ж сценарію складеться така неочікувана, приємна ситуація, що люди бачать.
Мгм. Так. І які наступні у вас дії? Будуть концерти, де ви будете виступати? Чи є якісь плани зараз? І, можливо, акапельно невеличкий фрагмент цієї пісні?
Ну, от я виступала, ні, концерти ми плануємо. І зараз ми виступаємо, до речі, в акустичній версії. Ми зробили окрему програму, не повноцінні концерти, як ми давали, так як завжди нас...
Мгм. Право на пісні ви можете використовувати, так? Усі «Мені так треба», «Літак», ну, всі ваші хіти, так?
Так?
Ви маєте право використовувати, так? Бо у вас був розрив також з продюсером, нагадаю глядачам. Все окей з цим.
Ні, ну ми розійшлися з ним як чоловік і жінка.
Ага.
Ми не розійшлися в такому плані, що там він мені пісні якісь не віддає. У мене все нормально.
Ну, бо це може, знаєте, бути, якщо вже, бо розлучення бувають жорстокі і криваві.
Плюс. Ну, різні бувають, так.
<chuckles> Вони бувають дуже різні. Що, бо деякі артисти досі з продюсерами судяться, що там не дам пісень, не дам цього.
Так, так.
Ми це бачимо, і артисти деякі йдуть від продюсерів, також недооцінюють їхні роботи. Так? Ну, по-різному буває зараз.
Ні, Я скажу від свого боку, в мене немає цих таких дурних амбіцій, от я зараз від тебе піду і тут зараз круто зроблю.
От, але... Мгм.
У нас обмежено все, у нас якби одна країна, так?
Мгм.
І тут іди знайди нормального звукоінженера чи саунд-продюсера.
Так.
Ну, я не бачу кращого, ніж він. Тобто я ціную те, що він зробив, те, що він зараз робить. Він реально крутий, він робить це прекрасно, у нього всі топи, ну, топ артисти, там зведення роблять, записуються і так далі.
Мгм. Так. Мгм.
Я його дуже люблю, дуже поважаю, і я поважаю те, що він вклав, тому що це дуже великий, великий класний досвід. А щодо нової пісні, ми зараз зробили нову концертну акустичну програму.
Мгм.
Ми їздимо з квартетом в акустичному варіанті, із акустичними гітарами, там, ну, з такими міні-барабанами.
Мгм.
От, і у нас був сольний концерт, ну, тепер ми по військових частинах також даємо такі виступи, у нас ще плануються різні.
Мгм.
Тому це щось новеньке, цікаве.
Дякую. Ну і на закінчення, можливо, акапельно невеличкий фрагмент цієї пісні чи будь-якої.
Ну, давайте. Мій друг, яким би не було життя, якою б не була війна, з тобою сміється душа, в ній наша сила, мій друг, яким би не було життя, а істина є одна, то наша з тобою земля, вона є вільна.
Дякую, друзі, і слухайте повну версію на YouTube-каналі Лами. Слава Україні!
Героям слава!